Глава двадцята. Родина Братанів. Братан Микола Іванович, поет, багаторічний голова Херсонської обласної організації Національної спілки письменників України, автор чотирьох драматичних поем про Тараса Григоровича Шевченка.
Микола Іванович продовжує відстоювати чесне ім'я Тараса Шевченка. У своїх чотирьох драматичних поемах «Сердитий Бог», «Колюча нива», «Лукавий сон» і «Побите серце» відкриває все нові грані творчості і життя великого кобзаря. Навіть у сюжетах своїх прозаїчних творів, які далекі за часом і героями, письменник звертається до імені Тараса Шевченка і все вимірює ставленням до нього.
Шевченко, ну, ну це хтось, хтось не хоче, що наш пророк. Ну, це наш номер один. Без Шевченка б України не було.
Братан Віктор Миколайович, голова літературної студії «Кулішева Криниця».
Батька, можливо, зачепило те, що ми знаємо твори, але, але ми не знаємо, яким він був у повсякденному житті. От. І потім він почав писати і якби занурюватися у цей світ шевченківський, багато чого для себе відкрив із творів, із життя. Коли один поет пише про другого, він якби занурюється всередину цих обставин, і от виходить е, твір, який, е, можливо, версію подій нам.
Мені сподобалися такі рядки Миколи Братана про Тараса Григоровича Шевченка. Приходьте всі, хто в мене ревно вірив, хто обігрів мене на безталанні. Приходьте, приїжджайте звідусюди на золоті розлоги України, на лоно крутогорого Дніпра.
І ось тоді я, звівшись повноростом, незлим і тихим словом привітаю Вкраїну, світ, і Бога, і людей.